Подача заявки на виплату компенсації. Тиснемо каталог послуг єВідновлення. Обираємо компенсація за пошкоджене або знищене майно. Подати заяву. Перевіряємо дані. Тиснемо далі. Воно пропонує перевірити об'єкти нерухомості. Якщо ваш об'єкт є в списку, тиснете далі. Якщо немає, вам треба звертатися до ЦНАПу або в Дії подавати заявку на внесення вашої нерухомості в державний реєстр. Як це зробити, є в попередніх відео. Якщо ви відноситесь до однієї з пільгових категорій, то обирайте. В даному випадку ставлю галочку «Нема пільгової категорії». Якщо у вас є співвласник житла, то він теж повинен подавати заяву на компенсацію. Якщо співвласника немає, у вас не буде цієї сторінки. Ознайомлюєтесь з договором, ставите птичку «Я ознайомився». Про що тут йде мова? Мова йде про те, що ви фактично відписуєте своє житло державі, а держава вже буде на основі цього виписувати вам компенсацію. Це треба для того, щоб не доводити своє право власність через суд, бо територія не контролюється, доступу туди немає. На даному кроці ставите галочки, що ви не перебуваєте під санкціями, не скоїли злочини. Якщо все ж таки один із цих критеріїв, про компенсацію ви можете забути. Все, перевіряємо дані, тиснемо «Підписати». Обирайте, яким способом, я файловим ключем. Обираю цифрову підпис, вводжу пароль. Також обов'язково обирайте із списку, хто вам надав кваліфікований підпис. Там, де надпис «Кваліфікований надавач електронних довірчих послуг». Якщо буде виставлено «Визначити автоматично», послуга буде оброблятися дуже і дуже довго.